І всім привіт, мої дорогі друзі! І з вами на связі Діма. І сьогодні ми з вами будемо грати в Standoff 2. Так учора я вам обіщав, учора зняли відео з вами. <clears throat> Ну і сьогодні продовжаємо грати в Standoff 2. Я вже розігрався, вже грав в катки. Так, ви мій аккаунт не бачили, дивіться, ось мій такий аккаунт. Простенький, друзі. Так, ну що, не будемо тоді затягувати, бо мені ось скоро в школу, а треба поіграти ще. В союзниках треба апатись, бо скоро воно буде дев'ятий сезон, а там може воно добавлять цю нову калібровку, хз. Так. <clears throat> Блін, а не буде ФПС тягнути, якщо я ще і знімаю? Ну, зараз подивимось так. Так, заходим. Так, що у нас за тім? Не чи так? Так.
A few moments later.
Один. Та ні, вроде нормальний типочек. А ну, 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 подождіть. Друзі, не звертайте на це внимання, я оце дивлюся, щоб там читаків не було, бо не хочу дуже зливати своє звання. Понімаєте? О, Голд 2, Голд 1, ну нормально, друзі. Так, ну що, починаємо тоді. Так, стопе, стопе. А, все, можемо починати. Друзі, я сильно не буду говорити, щоб цей. <clears throat> Щоб. Так, стопе, 2 хп, все мені. Лол. Я лол, все. Тихо, тихо, тихо. Ладно. А, що в мене з пінгом? Що я пінгую? Так, що з пінгом? Так, найс, один есть. Вот.
Так. Друзі, це таке невеличке відео буде, так як я починаю ось знімати вже. Ну. Тихо, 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 тихо. Давай, давай. Есть, найс, все. Забрали. Так. 3 кіла, да. Ну нормально, друзі. Друзі, піддержуйте мене лайком, все таке. Може, комусь і не нравится, що я знімаю. Ну і перший раз, друзі. Самі понімаєте, ви ж хтось може теж знімається в ютубчик. Я то знімався раніше, але я вже давно не знімався. Так, а де він, де він? Криса, да? Да, криса, криса. Крысятина. Так, пачка, пачка, тім. А, все, криса, боже. А, лол, лол, давайте. Найс, все. Забрали. Найсики. Так. Що мені брати? Давайте калаша. Друзі, хочете, я свою ціль розкажу? Моя ціль — це 1000 підписчиків. Спалив свою ціль. Ну, якщо чесно, то да, моя ціль 1000 підписчиків, бо у мене ж, я ж вам вчора казав, що був доступ. Ой, забув доступ до цього облікового запису, і там було 1200 підписчиків. Хочу, так скажемо, опять повернути. Я, щоб ви знали, друзі, я на тому каналі, де загубив доступ, я там знімався около, ну скільки? Ну, рік почти, щоб набрати 1000 підписчиків. Ай, боже, хає, хає. Нема, нема. О, тихо, тихо, криса. Спалився. Так, все, хорош тім. Я тут шашки покидаю. Так, давай пачку. Ай, боже, криса. Боже, треба внимательність прокачати. Ну, думаю, тім зможе, в нього там голди. Не, нормальний типочок мені попався. Повезло. Так. Що там у нас по часу?
Друзі, кстати, пишіть ідеї мені під коментами, бо я таке не можу. Типа, ну я просто про Стендофф, ну може, щось там про Стендофф ідеї пишіть. Може, пишіть свої айдіхи і типа будемо грати з вами дуельки на відео. Ну, щось такого. Щоб, так скажем, цей, ну, продвигався YouTube мій. Боже, тут криса ходить, треба її. Задовбала та криса. Тихо, тихо. Вони що, без звука? А, походу без звука. Типочки без. Тип без звука играє. Боже, хоть бы не проиграть. Раунд такий хороший. Так. Найти, де б той ховається. Ай, боже, я. Боже, треба було піти туди. Капець, боже. Так, стопе. Ну нашу пачку кидаєш, іди лучше постав для доброго діла. Та одійди, тім. Криси нема на міду. Тихо, тихо, вони там. Боже, ошибка. Ну давай, ну боже, Тім, ну.
Боже, він вообще розігран чи ні, боже. Скільки в мене? 6 кілів. Так, все, щось. А, подождіть, вони що, баг цей зробили, дивіться, приєднався. Кстати, друзі, ви знали, є баг на оружие? Ну, типа, як починається зміна сторон, то виключаєш інтернет на 3 сек і появляється в тебе там 8К, 8, ой, 3К, я не хз. Я один раз пробував, но я осуждаю баги, то не буду пробувати. Я можу вам показати, конечно. Так, пачка у нас, окей. Так, криси нема. А, я все почув, почув. А ну, подожди. А, ні, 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 стій, стій. Боже, крыса, боже, с калаша. Боже, в нього там лол хп, пожалуйста, тим. Лол. Пожалуйста, забери, боже, треба було, наверное. Боже, з калаша, боже, яка криса. Да блин, ну боже, по часу ж. Ну тім, ну ё-моё. 3-5 сейчас, капець, ішло все нормально. Та блин, ну флешка, ё-моё. Блин. А пачка у нас? Да, похоже, пачка у нас була. Камбэк сделал, друзі.
Так. Та боже, ну криса, ну як ти мене задовбала? Боже, нащо в крису ходить? Ну, іде. Та боже, ну нащо я вийшов? Ну ё-моё, криса. Ёлки-палки. Боже, Тім, ну пожалуйста, играй. Та ні, він не зможе з дробаша зробити. Вони щас там здалека стануть, а він що? Це ж СМочка. Та боже, я соло тащу скільки? 8-4. Ну, давай. Давай, давай, давай. Та боже, ну ё. І що ти хотів добитися? Капець. Япон, Япон. Прийдеться самому играть. Да, Тім? Ладно, ладно. Не меси. Если в крысу вони, то і я в крысу. Лови флешку. Лови флешку, НТшку. Бля. Куда ти втік? Ну ё-моё, ну боже, 75 я. Та боже, играй. Капець, боже, як. Капець, голд 2, голд і не може ніяк з сільверами. Я хз чого так. Мені попадались голди, і я їх і то сам соло виносив. Ну ти задовбав. Боже. Хоча би продержатись. Таймінг, таймінг, давай. О, найс, не попався. Давай, давай, давай. Когось же ж маю.
Нема там, нема. Все, найс. Так, що в нього? Давай. Так, 5-7 счет, друзі. Надо ускорятись. Я думав вообще, що я зразу в нуліну винесу, але, блін, криса там одна через мід. Опять мід? Заколебав. Та боже, ну як ти мене ловиш? Боже, чел в голову дає. Все. Їхні. Вони забрали, все, капець. Ну боже, ну. Боже, як він мене в голову ловив? У мене одне питання. Капець, боже. Треба добити третій сільвер. Одне питання, як він мене цілу крису в голову ловить? Ну боже, ну це якийсь стендоф, я не знаю. Ладно, що у нас там по часу? Ну, будемо заканчувати тоді цей ролик. Тоді в наступному побачимось з вами, друзі. Побачили, як я граю. Ну, коротше, що там? З вами був я, Діма. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, писати коменти для ідей. Всім удачі там, всім спасибо. А, подождіть, подождіть, друзі, а ви можете мене підтримати? Можете моє ID вписати і отут підтримати, бо я хз, як тут все це робиться. Ну, коротше, ви мені дуже допоможете. У мене тут один типочок є, але він щось взагалі не грає. І можете, якщо вам не сложно, то підтримати мене. Ось моє ID. І якщо то заходьте, будемо проходити з вами. Ну, коротше, всім удачі, всім спасибо, всім не болійте і всім пока.